Так, значить, що треба зробити в цій практиці? Дивіться, в нас люди щось роблять в своєму житті. Наприклад, ти що робиш? Ти go to school, ти ходиш до школи. Або, наприклад, тут ти що робиш? Ти read books, ти читаєш книги. У нас люди щось роблять в своєму житті, а нам треба запитати, чи вони це роблять в своєму житті. Тобто, по суті, це тема do you, does he, тому що от я повторю, що do you – це слово в нас ти, але в тому випадку, якщо ми запитуємо, ти робиш щось в своєму житті, наприклад, get up, чи ти встаєш в своєму житті early, рано, or late, чи пізно. Да, запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, чи ти встаєш, get up, і тому слово ти в нас do you. Значить, давайте поїхали, а там розберемось. Тут людина каже, ти ходиш до школи кожного дня, а нам треба запитати, чи ти це робиш. Значить, дуже просто. Якщо запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, слово ти в нас do you, і запитуємо, що ти робиш в своєму житті. Чи ти go to school, чи ти що, чи ти ходиш до школи. От ми з вами вже це і зробили. Значить, що слово ти в нас do you. Наступне. Дивимося, що в нас тут. You go to university. Ти ходиш в університет every day, кожного дня. А нам треба запитати, чи ти це робиш. Нам треба запитати, ти ходиш в університет? Так само. Слово ти в нас do you, коли запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті. Чи ти go to university, ходиш в університет. От так. Тобто слово ти do you, коли запитуємо, чи ти в своєму житті щось робиш. Наступне. Ти ходиш на роботу кожен день, ну і так само запитуємо, ти ходиш на роботу? Do you go to work every Monday? Тут, правда, не кожен день, а тут every Monday. Monday – це понеділок, кожен понеділок. Знову ж таки, слово ти в нас do you, бо запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, чи ти ходиш на роботу. Так, продовжуємо. Значить, тут він каже, ти читаєш книги. А нам треба запитати, чи ти це робиш в своєму житті. Тобто з твердження зробити питання. Значить, в нас буде do you, бо запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті. Запитуємо, чи ти read books, чи ти читаєш книги. Бачите, так само, слово ти в нас do you, коли запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті. Читаєш? Так, наступне. Вони пишуть друзям often, часто, or rarely, чи рідко. А нам треба запитати, чи вони це роблять в своєму житті. Нам треба запитати, вони пишуть друзям? І так, ставимо do they, якщо запитуємо, чи вони щось роблять по житті. І запитуємо, що вони по житті роблять. Чи вони по житті write, пишуть friends. І запитуємо often, часто, or rarely, чи рідко. Да, вони в нас do they, бо запитуємо. Ой, <laughs> зараз секунду. Do they, бо запитуємо, чи вони щось роблять в своєму житті. Запитуємо, вони пишуть?
Наступне. Ми слухаємо музику during, під час роботи, під час робочого дня, workday, да? До речі, запам'ятайте собі слово during, що це під час. У нас є такі трохи схожі слова during під час. А є в нас within слово ще. Within воно більше означає в межах. Ну, в принципі, вони такі, знаєте, взаємозаміняємі, бо можна сказати during work під час роботи, а можна сказати within work, це так якби в межах роботи, да? Ну і в цьому слові в межах, оце тихи буде теж читатися як з. Ну, наближено до з, да? Будемо within читати, в межах. Так, добре. Ну, тут, значить, він каже, що ми що робимо по житті? Що ми по житті listen to music, що ми по житті слухаємо музику. І нам треба запитати, ми робимо це по житті? Значить, якщо запитуємо, чи ми щось робимо, слово ми в нас do we, і запитуємо, що ми робимо. Чи ми listen to music, чи ми слухаємо музику during, під час a work day, під час робочого дня. Так, продовжуємо. Тут от він каже, що він щось робить, що він слухає such music, таку музику. Оце слово such, давайте от розберемо. Ця буквосполучення, ви знаєте, що як ч читається. Ну і от два у посередині, коли воно стоїть, воно дуже часто як А читається. Так, значить, він слухає таку музику під час робочого дня. А нам треба запитати, чи він це робить. Значить, ставимо does he. Навіть можемо подивитись в таблицю. От, зараз. От, бачите, якщо запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, наприклад, він вчить англійську, то от слово він у нас буде одне слово does he. Ну і ви вже зрозуміли, напевно, що от коли в нас є do you, does she, does he, ми оце do ніяк не перекладаємо. Тобто do you просто перекладається як ти, does he просто перекладається як she. Нам просто це треба do you, щоб запитати, чи ти щось робиш в своєму житті. Там, наприклад, do you swim, чи ти плаваєш в своєму житті, да? Тобто в англійській мові не можна отак, як в українській, питати you swim, ти плаваєш, а нам треба, щоб запитати, чи ти щось робиш в своєму житті, поставити do you. Так, добре. Значить, що тут буде? Does he listen to such music, таку музику, during a work day? During, ви вже знаєте, що це під час. Давайте тут візьмемо такий колір. Під час work day, під час робочого дня. Наступне. She also. Слово also це також. Вона також listen to such music. Вона також слухає such, таку музику. А нам треба запитати, вона слухає таку музику? Значить, дивимося в таблицю.
Якщо запитуємо, чи вона щось робить в своєму житті, слово "вона" буде does she, і запитуємо, що вона робить. Значить, якщо це твердження, то в нас буде просто she. А якщо ми запитуємо, чи вона це робить, слово "вона" буде does she, і запитуємо also, чи вона також. Пам'ятаєте, чому слово "також" читається не also? Тому що але в англійській мові читається як all. Тому не also, а як also. Слухає. Listen to таку музику, such music. До речі, тут теж цікавий такий факт, що в англійській мові слово "слухати", якщо ми вказуємо, що ми слухаємо, наприклад, слухати людину або слухати вчителя, то тоді слово "слухати" в нас йде зі словом to. Не просто listen teacher, а будемо казати listen to teacher, і слово listen to — це одне слово "слухати". І останнє. Твоя собака, от він каже, що твоя собака робить. Твоя собака listens. Твоя собака слухає to you, слухає тебе. А нам треба запитати, чи твоя собака щось робить. Чи твоя собака слухає тебе, треба запитати. Ну, тут вже поцікавіше. Тут собака — це ж не вона, пам'ятаєте, все, що не людина, це воно. Ну і тут дивимося, якщо запитуємо. Зараз. Зараз, зараз. Якщо запитуємо, чи воно щось робить в своєму житті, теж перед воно просто ставимо does. Значить, запитуємо, твоя собака щось робить, твоя собака слухає, значить, перед твоєю собакою ми ставимо does і запитуємо, що собака робить. Listen to, чи собака слухає you, чи собака слухає тебе. От і все. Значить, тут найважливіше в тих практиках собі повторити, що do you і does he, і does she, ну і оцю конструкцію взагалі do does ми ставимо тоді, якщо запитуємо, чи хтось щось робить іменно в своєму житті. Does you play piano? Не просто ми запитуємо, чи ти зараз граєш на піаніно, а якщо ми ставимо do you, це слово "ти" в такому випадку, якщо ми запитуємо, чи ти в принципі в своєму житті це робиш, чи ти от постійно в своєму житті граєш на піаніно. Так само does he. Ставимо does he і запитуємо вже не просто, чи ти зараз це робиш, а запитуємо вже, чи ти в принципі в своєму житті, чи він в принципі в своєму житті щось робить. Наприклад, чи він talk with, чи він говорить з his relatives, з його родичами. Слово relatives – це родичі. Добре, от така практика, от так закріпили. Всім гарного дня, всіх обнімаю, всіх люблю. До нових зустрічей!